Привіт всім неймовірним творчим людям! Давайте сьогодні разом намалюємо цей пейзаж у Procreate. А поки не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал. І поїхали! І спочатку створюємо новий аркуш. Розмір беру 3508 на 2480 пікселів. Заливаю фон основним кольором. Беру Hard Brush. Розмір збільшуємо майже до максимуму. Беремо світло-жовтий колір і потім жовтий. І розмиваємо по гаусу на 55%. Робимо новий шар. І за допомогою Soft Brush малюємо хмари. Розмір можна взяти десь приблизно 2-3% і прозорість на 40 приблизно відсотків. Прозорість інколи зменшуємо, інколи збільшуємо. І ось таким чином малюємо хмарки. Додаємо ще один шар, беремо більш темний колір і спускаємося трохи нижче. І малюємо хмари вже тут. Таким самим чином. Створюємо новий шар, беремо пензлик середньої жорсткості та малюємо холм позаду. Заливаємо і стираю все зайве. Тепер під цим шаром робимо ще один шар, беремо цей майже білий колір і додаємо трохи такого ефекту, наче сонечко от-от сіло. Тепер я об'єдную всі шари, трьома пальцями проводжу, копіювати, ще трьома пальцями і вставити. І тепер можна перемістити на низ.
Створюємо ще один шар. І на відображенні в воді робимо ось такий цікавий ефект. І трохи розмиваємо по гаусу. Повертаємось назад на попередній шар. І трохи бавимося з відображенням у воді. Для цього можна використовувати soft brush, наприклад, як я це роблю. І тепер мені необхідно трохи змінити колір відображення у воді. Я хочу, щоб цей колір не був настільки яскравим. Але ви можете цього не робити, як вам. Створюємо ще один шар. Беремо Drying Brush і темно-зелений колір. І малюємо травичку. Пензлик має бути на заводських налаштуваннях. Додаю ще один шар. Беру більш яскравий колір зелений. І знову додаю листочки. Додаю ще один шар. Беру цей темний майже чорний колір, розмір пензля зменшую і малюю очерет. Блокую альфа-канал цього шара і беру колір більш такий світлий, ніж попередній.
А я вам дякую, що сьогодні були зі мною. Побачимось дуже скоро у наступному відео у вівторок. А поки бережіть себе та па-па!